Беремо, дивимося огляд сьогодні з метро на подаруночки. Деякі позиції вже дешевшають, але ще не всі. Ці чаї вже по 300 гривень були 449. Музикальні коробочки. Миколайчики 22,90 від 4 штук. Кіндери набори ціни так, як були минулого тижня. Ось такі класні подаруночки завезли 239 гривень. Ці миколайчики подешевшили 169 гривень. Такі гарні набори 125 від 4 штук. Желізні машинки, домики, ціни поки що так, як були. Порево теж так само, мілка поки що по старих цінах. Ці паровозики 469 гривень, вага 384 грами. Паровозики, каже, домики і паровозики.
Там календарі.
Ось такі класні миколайки 179. Ця класна фірма Фінт, швейцарська, Теді 609 гривень, а кіндер набір 419. Рафаело 500 гривень і Ферреро від двох штук 399. Зірочки 229 гривень. Всім дякую за огляд, ставте лайки, вподобайки. До побачення!